Вітання всім аграріям! Ми з вами знову на проєкті «Агроподорож» від компанії «Адама». Мене звуть Михайло Тутевич, я менеджер технічної підтримки по Кіровоградській області. Сьогодні ми будемо присутні на збиранні озимого ріпаку, захищеного продуктами компанії «Адама» від самих сходів до збирання наша система захисту. В попередніх відео ви вже бачили і я повідомляв, як саме будувалася система захисту, з чого ми починали, це відповідно від захисту проти бур'янів, також підготовка рослини в зимовий період, вдала перезимівля. Навесні також ми працювали дві обробки фунгіцидні, три обробки інсектицидами. Детальніше в попередніх відео. Сьогодні хочу зафіксувати, зафіксувати врожайність і, відповідно, це та мета, до якої ми йдемо з вами, вирощуючи будь-яку культуру. Кінцевий результат. Сподіваюсь, ми отримаємо гарні дані. Так виглядає наш ріпачок, який ми зараз приступимо до збирання. Якщо придивитись, там добре видно, трошки вилягло від сильних дощів. Граду, граду, слава Богу, на це поле не попало. Е, врожай має бути достойного рівня. Ріпак до сьогоднішнього дня стоїть, тримається, не розтріскався.